Оце вже здоров'я нема. Хочу в цьому році спробувати не полоти ту картоплю, а додав такий довсходовий гербіцид. Тут два є компоненти. Основа називається. Це коли ще картопля не зійшла, а бур'ян вже поліз. О, то даєш їм. Якраз зараз дощик пройшов на вологу землю. Побачимо. І мені сказали, що основне в цій справі, щоб не наступати. От зараз якраз дощик пішов, йти заднім ходом треба, бо як десь от поприскав і наступив, то воно не буде діяти. От і пішли. Отак взяли діляночку. І відступаємо. Да, ніколи не думав, що я буду до цієї хімії приходити, але нема вже сил його полоть. Кажуть, що воно до всходовини таке вже і страшне на здоров'я. Ну, побачимо, не знаю. Як ви думаєте? От бачите, картоплі ще немає, а бур'ян вже пішов. Тому в цьому році хочу спробувати такий гербіцид. Тут два компоненти, основа називається довсходовий. О, щоб не полоть її, бо вже нема здоров'я. Зараз будемо прискати. І мені сказали, що основне в цій справі, щоб не наступати. От зараз якраз дощик пішов, йти заднім ходом треба, бо як десь от поприскав і наступив, то воно не буде діяти. От і пішли. Отак взяли діляночку. І відступаємо. Да, ніколи не думав, що я буду до цієї хімії приходити, але нема вже сил його полоть. Кажуть, що воно до всходовини таке вже і страшне на здоров'я. Ну, побачимо, не знаю. Як ви думаєте? Гербіцид, тут два є компоненти. Основа називається. Це коли ще картопля не зійшла, а бур'ян вже поліз. О, то даєш їм. Якраз зараз дощик пройшов на вологу землю. Побачимо. Щоб не наступати. От зараз якраз дощик пішов, йти заднім ходом треба, бо як десь от поприскав і наступив, то воно не буде діяти. От і пішли. Отак взяли діляночку.